Канадіана.
Всім привіт, мене звати Денис і ви на каналі Канадіана. Сьогодні випуск записую в робочій атмосфері, тому що сьогодні я роблю маршрут, яким ми користувалися постійно, коли тільки прилетіли до Канади. І от якось згадалося, подивився, і зараз на даний момент я працюю 2 роки і 6 місяців як водій громадського автобусу в Галіфаксі. Насправді це була абсолютно така <laughs> випадкова робота, я її не шукав і не розглядав навіть цей варіант, тому що гадав, що для цього потрібен якийсь інший досвід, досвід водіння автобусів, а також інша категорія прав, якої в мене на той момент не було, був клас 5, який дали, обміняли українські права на канадські і все. І от як ми тільки прилетіли до Канади, то стало питання, ми знайшли дуже швидко житло за 2 дні, і стало питання в пошуку роботи. У дружини було вже багато інтерв'ю, їй дзвонили там майже щодня, тому що вона дуже добре володіє англійською мовою, та вона працювала у службах підтримки в Європі і потім от в Канаді також це виявилося затребуваним. А я працював на телебаченні і 2 роки, от коли був коронавірус, я був типу того як бухгалтером. І навіть коли я подавався тут на Фуджитсу, до речі, моя дружина працювала на Фуджитсу в Польщі, я тут подавався в Halifax на Фуджитсу, на ту саму вакансію, яка була в мене також в Польщі. Там опис був слово в слово, але мені навіть не відповіли. І от якось ми вирішили поїхати в Ікею, щоб купити, здається, там диван в нашу квартиру, яку ми зняли. І їхали ми двома автобусами. От в одному з автобусів з нами розговорився водій цього автобуса, запитав в тому, що ми, коли приїхали до Канади, що тут робимо, чи шукаємо роботу. Ми розповіли, що так, дружина має там деякі інтерв'ю, а я ще шукаю. І він сказав: слухай, ну давай спробуй до нас. Halifax Transit набирає водіїв, спробуй, чому б мені. На що я йому сказав, що а в мене ж нема в категорії прав. Він каже, нічого, нічого страшного, навчать, навчать і видадуть клас 2, да, права, які дають право керувати автобусом. Також він дав мені номер тренера, який там працював. Я зв'язався з цим тренером, він мені підтвердив, що так, каже, ну спробуй, а що ти втрачаєш? Не візьмуть, не візьмуть, візьмуть, візьмуть. І от я заповнив форму на їхньому вебсайті, на сайті Halifax Regional Municipality, і буквально через тиждень мені передзвонили. І, до речі, передзвонили не попереджаючи, ми були щось там в новій квартирі, щось робили. Я зразу не зрозумів, хто це, тому що не очікував, що, ну, я очікував, що може напишуть імейли якісь, що зроблять якийсь там appointment на appointment, на дату назначать на співбесіду, а вони просто так подзвонили по холодному. І, як виявилося, тут дуже таке розповсюджене явище подзвонити по холодному, да? І подзвонили, побалакали зі мною, хто ви, що ви, що робили, я їм розповів, і вони кажуть, що через кілька днів дамо знати. Ну, звичайно, я не очікував щось такого іншого, да? Можливо, ну, може відмовлять, тому що ми тільки приїхали в Канаду, взагалі ми прилетіли у середині серпня, а в вересні я вже оце був Дзвінок від Halifax Transit. Ну, я розумів, що я не знаю міста, і в мене нас навіть машини не було. Я не знаю доріг тут, як тут, що тут. І вони буквально через кілька днів сказали: так, буде тест-драйв, приїжджай до нас в гараж, там на один з гаражів, і буде тест на машині по місту. <laughs> І оце мене насправді дуже злякало, тому що мені здавалося, що в Канаді правила якісь такі більш суворі, ніж в Європі, хоча виявилося, що це не так. Я приїхав туди, сів в машину, ну, і я шкарябався по тому місту 30-40 км на годину, тому що боявся щось зробити не так. І буквально потім вже було там третє інтерв'ю, де розповіли, що ми таку на загальну тематику, там наші обов'язки, потім були тести на реакцію, медичний огляд, потім треба було пройти курси по першій допомозі. І, в принципі, почалися тренінги. Тренінги, здається, я забув вже, було, здається, 3 тижні. І ще треба було здати Air Brake Endorsement, тобто тест на воздушні гальма. І потім почалося навчання. Навчання дуже класно, каталися по місту, ну я каталася там 30-40 км на годину. Всі пройшли, всі здали екзамени. Була одна людина, яка не здала з першого разу, там щось в нього не вийшло, але він потім перездав і працює до зараз. І отак я от отримав клас 2, і перший тиждень на роботі це був така робота з наставником, да, з ментором, як воно називається. Людина, яка досвідчена, їздить з тобою, дивиться, що ти, як ти робиш. Звичайно, плендався по місту дуже повільно, 30-40 км на годину, як на тренінгах цих, на навчанні. Звичайно, постійно <laughs> десь не встигав, поза часом. І от потім вже після одного тижня з ментором починаєш працювати сам. І що це, в принципі, така за робота? Це така робота, якщо ти не бокопориш, то, в принципі, і до тебе немає нікого, ніхто тебе не буде навіть дзвонити, нема нікому до тебе діла. Відкатав там свою зміну, приїхав в гараж, поставив автобус, пішов додому. Прийшов в гараж, забрав автобус. Ну так, утрировано, да? Тому що можеш забирати свій автобус з терміналів, якщо ти десь працюєш там в другу зміну, як в вечірню зміну, як я, наприклад. Чи можна набокопорити? Можна. Я бокопорив пару разів, і перший раз мій був це на другий тиждень моєї самостійної роботи, коли я їздив цей самий маршрут, і їхав я на Арктику, такий довгий автобус з таким цим хвостом, да, гармошка. Я був вчасно, і у нас в Галіфаксі, в Новій Шотландії, можна повертати на червоне направо. Я вирішив, що я вже там 2 тижні цілих, цілих проїздив. Думаю, зараз як поверну, ну і повернув. Там така будова, нічого не видно за забором. Починаю повертати, назустріч їде машина, я запанікував вправо і зупинився хвостом, там декілька сантиметрів було до стовба з кнопкою для світлофору.
Ну а дзвонити треба дзвонити operations, да, щоб приїжджав супервайзер і допомагав вийти з цієї ситуації. Взагалі самому там виправляти нічого не можна. Це нам так казали, а я ж, ну, не по феншую, якось стидно навіть, так соромно подзвонити, сказати, що забакупорив, хоча треба було подзвонити. Почав вирівнювати той автобус, думаю, зараз сам вийду з цієї ситуації. Виїхав так, що зачепив я тим хвостом і той <laughs> стовп погнув, і з автобусу там резинова накладка була така гумова, теж її зідрав. Ну і після і поставив автобус тупо по діагоналі на тому перехресті, як не знаю що. Думаю, ну треба дзвонити супервайзеру. Подзвонив, подзвонив, приїжджає, той супервайзер на то подивився, каже: "Як ти взагалі заїжджав на те перехрестя, що ти по діагоналі стоїш?" Я вже йому не пояснював, щоб, думаю, ну, щоб в тренди не вставили. І другий раз, коли вже це з досвідом було, з досвідом вже, да, 2 роки десь, і я зачепив машину, коли під'їжджав до зупинки. Вона стояла не в тому місці, я якось не перевірив дзеркало, не в положеному в no parking zone, не перевірив дзеркало і бочиною проїхав прямо по машині. Нічого страшного в машині не було, але теж було неприємно. Також я пропускав повороти. Да, в перший випробувальний період і перший рік я взагалі їх не пропускав, а потім, коли вже прижився на цій роботі, так на розслабоні, то про щось задумаєшся і пропускаєш поворот. Чи буде щось за це? Ну, в принципі, так. Може щось бути, тобі там випишуть лист, це піде в твою справу. Але так, щоб прям ругати тебе за те, що ти пропустив поворот, не будуть. Скажуть, де повернути, що зробити. Як правило, якщо там небагато людей, вони скажуть: "Окей, продовжуй рух і більше так не роби". Тому, скажімо так, operations, да, з кимось, хто контролює цей рух, вони завжди допомагають, вони ніколи не будуть тебе пресингувати, навіть якщо ти початківець, якщо ти там десь запізнюєшся, вони всі розуміють і вони не очікують, якщо ви початківці, наприклад, того, що ви будете вчасно на зупинках або що ви закінчите свій випробувальний період без аварії якихось. А вони завжди намагаються допомагати, і іноді вони роблять такі досить нелогічні речі, але в 95% вони дуже-дуже допомагають в роботі. Цікава робота, як я кажу, це твій офіс, ти виїжджаєш і ти там 7, 8, 9, 10 годин їздиш, і якщо ти нічого такого страшного не робиш, неправильного, тобі ніхто навіть не подзвонить з operations. Буває таке, що коли там якісь detour и, да, десь ремонт, десь аварія на дорозі, можуть подзвонити. Головне тут зрозуміти, що вони тобі кажуть, вони ще присилають повідомлення. А чому зрозуміти? Тому що це рації, такі як телефони, і там дуже такі високі тона, і бувають, що, ну, навіть носії мови не завжди їх розуміють, що вони кажуть. І так, перші 6 місяців, коли ви починаєте працювати, це випробувальний період. І за цей період краще не косячити. Що таке косячити? Це як я казав, що, наприклад, в мене на другому тижні була аварія. Да? Я зачепив стовп з кнопкою для світлофору. Також можуть бути інші аварії з автомобілями, або, наприклад, ви посварилися з пасажирами, або постійно пропускаєте Повороти, да, на вашому маршруті. Якщо це таке трапляється там раз або два рази там на місяць, в цьому проблем абсолютно нема. Так, і аварії також можуть бути. Буває таке, що дуже часто початківці водії автобусів чіпляють дзеркала, то об дерево десь його зачіплять, то в гаражі десь заїжджають і зачіплять його об інший автобус. Буває багато випадків, і якщо от за ці 6 місяців у вас не накопичується така критична маса оцих, скажімо так, порушень, да, аварії, запізнень на роботу або чогось іншого, вас, в принципі, і не звільнять. Так, є такі люди, яких звільняли. Я знаю таких кілька людей. Вони, на жаль, не пройшли <laughs> випробувальний період, але більша частина все ж таки проходить. І так, чи вистачає цієї роботи для життя? А тут треба розуміти, що кожна людина і кожна родина, вона унікальна. У когось є діти, у когось нема, у когось багато <laughs> дітей, у когось менше дітей. Ну, у нас, наприклад, дітей нема, у нас дві собаки та кіт. І ми можемо сказати, моя дружина також працює, ми можемо сказати, що зараз цих грошей нам вистачає, щоб відкладати, щоб виплачувати машину, платити зараз ще дорогу страховку, тому що машина в лізінгу. А перший рік, коли я починав працювати, було дещо складно, тому що і зарплати були нижчі. Зараз контракти переглядали там на другий рік, але тоді було досить складно. З другого року вже було легше. І зараз переглянули контракти, зараз зовсім інші цифри. Там я не буду називати цифри, я під відео залишу посилання на офіційний сайт, ви там можете подивитися, скільки платять водіям автобуса. Можу тільки сказати те, що на максимальну зарплату зараз водії виходять через 3 роки роботи в Halifax Transit, тобто кожен рік зарплата підвищується. І отут, напевно, до зарплати також відноситься і баланс, да, чи є баланс між роботою та особистим життям. Також дуже важко сказати, тому що кожна сім'я унікальна. Можна сказати так, існує чотири, я розіб'ю на чотири зміни. Да? Це ранкові зміни, десь посередині дня, вечірні зміни, які я працюю, і також є spare board, називається, да, такі водії, які закривають деякі прогалини серед дня. Вони дежурять по місту, такі запасні водії, вони дежурять по місту, і якщо кудись їх треба відправити, вони їх відправляють. І так, от, наприклад, ранкова зміна – це постійно split. В більшість випадків це split, це така розірвана зміна. Що це значить? Ви починаєте, до прикладу, працювати о 5 ранку, працюєте кілька годин, і потім у вас перерва 4 години. Ці 4 години вони не оплачуються. А якщо ви близько живете до роботи, до гаража, то ви можете поїхати десь додому, там щось поробити, повернутися і продовжити свою роботу. Продовжуєте ви десь або з гаража, або з термінала якогось. Зміну беремо таку 8 годин. Да? Бувають зміни 8, 9 і 10 бувають. Все, що більше 8 годин, це вже овертайм.
Так от, якщо у вас 8 годин зміна, ви попрацювали там кілька годин, потім 4 години перерва і потім ще допрацьовуєте, то так виходить, що оці от перерва посередині вона не оплачується. І наче у вас 8 годин, наприклад, зміна, а 12 годин ви все ж таки чимось зайняті. Да? Ви не вдома і немає особливо часу щось зробити, і не на роботі, наприклад, да, 4-4 години. То ви можете поїхати в магазин, можете там щось затоваритися, приїхати в гараж і продовжити далі працювати. А для мене мені це не подобається, тому що треба дуже рано починати, і оці от зміни ви починаєте о 5, закінчуєте десь о 6 вечора, тобто і зранку нема часу, і вдень там тоді 4 години там біжиш кудись там щось скуповуєшся чи щось робиш свої діла, і працюєш до 6 вечора, і, в принципі, що там потім ввечері можна зробити. Друга така зміна – це коли десь починаєш об 11 і закінчуєш о 9, наприклад, вечора. Це в мене була попередня зміна, така дуже, <laughs> дуже така погана зміна, насправді. Я взяв, тому що там гроші наче було багато. Але ця зміна була qualified, да, вона була кваліфікована на додаткову роботу. Чому вона на додаткову роботу? Тому що ти починаєш, наче як там 11-12, заканчуєш в 9 вечора, і на ранок можуть подзвонити і сказати, не на ранок, подзвонять за день до того, можуть в автобус подзвонити і сказати, тобі треба зранку, там о 5 ранку в тебе report time, ти повинен починати працювати. І от, виходить, наче ти щось зранку там планував робити, дитину, наприклад, відвести в школу, чи свої справи якісь, а тобі кажуть, тобі треба поїхати попрацювати. Комусь таке подобається, хтось шукає такі зміни, де є додаткова робота. Я не шукаю, тому що мені зараз вистачає, нам вистачає тих грошей, які ми маємо. І вечірня зміна, те, що я роблю, чому я їх роблю? Тому що тут немає, вона не кваліфіковані на додаткову роботу. Ці зміни прямі, тобто я працюю або 8, або 9, або 10 годин, коли як. Да? Все, що більше 8 годин, це вже овертайм. Там, наприклад, 9 годин, це вже будуть оплачуватися більше ці години, там, або 10. Я працюю тільки ввечері. Чому? Тому що трафік менше, людей менше і воно більш спокійніше. Тобто в мене є час щось поробити зранку, я починаю зараз, наприклад, о 4 вечора, я роблю щось там зранку там, і вдень роблю. Дружина працює в мене на іншій роботі там зранку до вечора, і ввечері в неї час. Тобто в нас такий вона комбо виходить, що я роблю щось зранку, вона щось робить ввечері. І це, в принципі, працює. Також ці spare board и, додаткові водії, оце <laughs> ці водії, які мають багато грошей. Вони мають багато грошей і багато проблем зі здоров'ям, я скажу так. Да? А чому? Тому що вони працюють по 6 днів на тиждень, вони працюють дуже часто по 12 годин. Це такі додаткові водії. Якщо щось десь на дорозі з автобусом трапляється, то висмикують цього водія і кажуть, їдь цей маршрут. І це дуже стресова робота. Чому? Наприклад, для мене це було стресово, тому що я не всі маршрути знаю, куди їхати. Треба дивитися. Постійно думаєш в голові, як туди доїхати, як не там звернути, як довести людей з точки А в точку Б, щоб вони не запізнилися.
І от, наприклад, водія цьому можу скажуть, все, їдь в гараж, а потім передзвонять і каже, ні, слухай, давай ще там один run, один маршрут проїдь і потім їдь в гараж. Тобто ці водії, вони, скажімо так, багато водіїв хочуть робити цю роботу, тому що це нормальні гроші, це добрі гроші. Але і вони дуже виснажені, будемо відверті. Хоча їм це подобається, да? Це все залежить від людини. І також є ще одна зміна, це називається Vacation Board. Водії, які роблять там тиждень зміну одну, тиждень зміну іншу, це вони заміняють тих водіїв, які пішли у відпустку. Теж доволі цікава робота, але, наприклад, якщо у вас ви робите це влітку, то ви робите відпустки тих водіїв, які з більш високим seniority. Там можуть бути цікаві маршрути. Якщо це ви робите взимку, то це такі vacation беруть водії з низьким seniority. Да? Там вони вигрібають, що їм залишається, і там і робота по годинах не дуже добра, і взагалі маршрути такі нудні. Так от, як я кажу, є багато опцій, але якщо, наприклад, вам все залежить від того, чи є у вас діти, чи нема дітей, які у вас плани, що ви хотіли робити, що ви плануєте робити. Баланс, в принципі, він є, для нас він є. Для когось, наприклад, мої зміни, вони не підходять, тому що вони хочуть робити щось інше. Для мене не підходять зміни, які зранку, наприклад, а комусь вони підходять. Тому однозначно сказати, що балансу нема, також не можна. Да, буває таке роздражає, коли тобі дзвонять і висмикують на додаткову роботу, але ти розумієш, коли ми кожні 3 місяці обираємо зміни, і там написано, що ця зміна кваліфікована, наприклад, на додаткову роботу. Буває таке, що вони ще дзвонять на вихідні і питають, чи хочеш ти попрацювати. Є такі водії, їм подобається це, да, вони беруть цю роботу і вони працюють. Я намагаюся постійно або не брати трубку, або відмовлятися, тому що я завжди ставлю, що ніякої додаткової роботи, тому що на даний етап, на даний момент життя, да, на даному етапі нам вистачає цих грошей. Також ця робота з профсоюзом. Да? Профсоюз – це обов'язково, відмовитися від нього не можна і за нього треба платити. До речі, от, да, перший випробувальний період профсоюз, в принципі, з вами працювати не може. Хоча я знаю, що коли у людей були там якісь проблеми, вони були присутні. Профсоюз, якщо ви не накосячили дуже добре, так, да, не накосячили сильно, профсоюз, в принципі, вам не потрібен. Якщо ви не косячите, не робите аварій, не сваритеся з пасажирами, то, в принципі, ви можете подумати, навіщо той профсоюз треба. Бувають такі випадки, наприклад, в моєму випадку було, що вони дуже добре допомогли з імміграційними паперами. Хтось там робить постійно аварії, хтось там посварився з пасажирами, вони постійно там присутні. І, скажімо так, якщо ви реально накосячили, то вони вас не спасуть. Тому що ви повинні розуміти, що якщо ви там спеціально всандалили якусь машину автобусом, то тут вже все на камерах видно, і що вони зроблять, да, вас просто звільнять. Якщо там така ситуація 50 на 50, 90%, що вони вам допоможуть. Тому профсоюз обов'язково, і за це ви платите. Якщо в загальному казати, що це в принципі за робота, чи вона чи стресова робота. Іноді буває робота стресова, іноді нудна, коли там короткі маршрути, там 14 кругів однакових. Зараз я маю такі досить цікаві маршрути. Там такі довгі маршрути, вони цікаві, нема такої монотонності. Так, бувають якісь там проблемні люди, бувають проблемні водії, бувають проблемні ситуації, наприклад, якщо ви там в даунтауні постійно там трафік, і якщо ви один раз проїхали там той трафік, то ви не відчуваєте на собі, а коли там 8 годин постійно в тому трафіку, то така стресова та втомленість, вона накопичується. Тому робота, я кажу так, це найлегша робота, коли я коли-небудь робив. Якщо вміти її робити, да? Тобто ігнорувати усі ці там складнощі, які навколо автобуса, ігнорувати дурних водіїв, ігнорувати трафік, ігнорувати поганих пасажирів непривітних. Просто їдеш акуратно, нікуди не поспішаєш, і тоді все буде класно і добре. Тому чи можу я порадити вам ставати водіями автобусів? Це таке добре питання. Якщо вам потрібні гроші, так, ви звичайно, ви можете спробувати собі як водій, наприклад, в Halifax Transit, і тим паче, що вони зараз набирають. Чи, наприклад, вистачає цих грошей на життя? Я вже казав, вистачає, але якщо ви хочете бути далекобійником, але у вас є права на далекобійника, то, в принципі, ви можете мати більше грошей в цій професії, в далекобійникам. Що мені приваблює зараз, от як водій автобуса, те, що вона дає змогу податися на піар, ми подалися через водія автобуса на піар, і те, що я постійно вдома. Це саме головне, тому що я не хочу десь там їздити, кудись там постійно бути відсутнім вдома. Так, я працюю вночі, але я завжди сплю вдома в своїй кроваті, я виїжджаю з дому, і є можливість, наприклад, ще рости всередині компанії. Тому робота цікава, робота, яку я не очікував ніколи робити. І на даному етапі я, в принципі, задоволений. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтеся та до нових зустрічей.
Канадіана, Канадіана.